Я вас вітаю, друзі! До вашої уваги Nissan Qashqai Plus два дві тисячі тринадцятого року випуску. Машинка нещодавно заїхала в Україну, розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Так, покажу автомобіль, як він виглядає ззовні. Далі ми з вами перевіримо його товщиноміром. На класній комплектації, реально майже максимальна комплектація. Є безключовий доступ, парктроніки. Напевно, до максимальної комплектації не вистачає лише е, парктроніків передніх. Так, камера заднього руху, панорамний дах, безключовий доступ, круті вісімнадцять диски. Погодьтесь, на цих дисках він виглядає реально круто. Резина, резина, до речі, теж в порядку, там ще по протектору на декілька сезонів ще вистачить. Так, пере-, почнемо перевірку товщиноміром. дев'яносто, сто два, сто сімнадцять, сто чотири. Два елемента фарбовано, на одному трошки є шпакльовки. Арка притерта, арка — це класика у них. Задня права арка, буває, що навіть задня ліва часто притирається при парковці. Так, думаю, коментува-, можна не коментувати по фарбі. Е, на відео все видно. Так, ця, ця арка у нас е, фарбована. От дев'ятсот мікрон, це, грубо говоря, один міліметр. Рівно поставив. О, ні. Так, десь, десь переход, походу, даже фарбована не вся. Переход десь, десь отут переход, далі рідна фарба пішла. І ось ця дверка у нас теж е, має слой фарби, шпакльовки немає. Але саме головне, що автомобіль не був в Д Т П, а косметика, щось підфарбовувалось, це нормально, це потрібно розуміти. Потрібно розуміти, що автомобіль не новий, це не з автосалону автомобіль, машині як-не-як десять років. Так що потрібно тверезо дивитись на це все і розуміти, що фарбовані елементи можуть бути. Наприклад, от мій особистий автомобіль, от говорив з клієнтом годину тому, кажу, що машинка, ну, це ж нормальна експлуатація, коли щось фарбується. У мене, наприклад, на моїй машині фарбов... я фарбував капот, бо були сильні сколи. Мені це не подобалось, з такими косяками я їздити не хотів, я його пофарбував. В майбутньому е, будуть люди дивитись, будуть казати, ага, битий, битий там чи ще щось, крашене страшно. Блін, це просто косметика.
Так, у нас безключовий доступ, ключ нам в руках, в принципі, не потрібен. Ось кнопка замкнути або відкрити автомобіль. І перейдемо по салону. У нас передні, задні електросклопідіймачі. У нас шкіряний салон, є мікроліфт сидіння. Далі у нас є система стабілізації, traction control, потім система стоп-старт, вимкнення кнопочка. У нас є автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, звичайно, також є. Ключик у нас нам не потрібен. Тобто машина бачить, що у нас є ключ. Завели. Двигун один і шість D C I, маркування R дев'ять M, сто тридцять кінських сил. шістнадцять клапанів, чугунний блок. Реально класна тяга в порівнянні з півторашкою, набагато приємніший і набагато потужніший відчувається ця тяга. В общем, один і шість це один із моїх улюблених двигунів. Хоча півторашку я також люблю за свою дешевізну. В цьому двигуні один і шість цепний привід ГРМ, цеп міняється десь після трьохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Тобто тут ще десь тисяч на сто є запас ходу, щоб не лізти до ГРМ. По вартості заміни ГРМ орієнтовно десь в районі триста доларів буде разом з роботою. Так, одразу покажу, у нас є камера заднього руху. У нас мультикермо, у нас є блютуз, гучний зв'язок, датчики дощу, датчики світла, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, коробка механіка шестиступка. Ось такий у нас панорамний дах. Нам його закриємо. Шкіра в чудовому стані. Що ж хочу відмітити, особисто моя думка, на шкірі Qashqai набагато краще, ніж на тряпці. Коли салон не комбінований, а просто тканина, то воно виглядає взагалі, чесно кажучи, навіть на, на невеликих пробігах там сто тисяч, у них воно вже заполіровується. Шкіряні сидіння виглядають класно, практично, в общем, немає що казати. Е, є тонування. Тонували, не знаю, або французи, або коли куплялася, куплявся автомобіль з, з заводу, то замовлявся, може бути, з тонуванням. Тільки, тільки задні вікна у нас тоновані. Так. Е, задній ряд сидінь. Переднє сидіння у нас рухається на салазках. Ми можемо переднє сидіння подвинути вперед, щоб дати більше місця заднім пасажирам.
Величезний багажник. Є перевага плюс два Qashqai, витрата палива та ж сама, але машина набагато більше. Да, можливо, ви не будете користуватись цим е- третім рядом сидінь, але, блін, нехай буде, скажімо так. Тобто, якщо в разі чого вам потрібно буде його е- використати, його, ви, якби він є. Тут у нас е- сабвуфер стоїть, це ще забувся відмітити, у нас е- комплектація BOSE. У нас хороша акустика тут. В общем, що тут казати, майже максимальна комплектація, тут, не знаю, до максимальної не вистачає лише парктроніків і не вистачає, напевно, повного приводу. Але, знову ж таки, кому він потрібен, той, напевно, буде брати щось типу X-Trail або Колеоса. Там вони переважно в більшості йдуть на повному приводі. Так, сидіння переднє. На жаль, у нас мікроліфта немає. Але, як бачите, сидіння реально в класному стані. Тобто нічого не потерте, як водійське, так і пасажирське, реально в гарному стані. Нічого не реставрували, зробили хімчисточку, уборку в салоні і все. Ще хочу відмітити, мультимедіа у нас сенсорна. Так, все в чудовому стані, машинка готова до ваших переглядів. Любі перевірки без питань, пробіг рідний, можете пробувати хоч по CarVertical, хоч у офіційного ділера, хоч по всім блокам, без питань. Ми пробіги не крутимо, пробіг чесний, тому без питань можете приїжджати і перевіряти. Ось вам він-код, якщо потрібно буде, можете на Nissan, якщо він обслуговувався, там, то можете перевірити історію, ми не провіряли. Так, ми пробіги не крутимо, ми в ньому впевнені на дев'яносто дев'ять відсотків. Автомобіль, як помітили, він на французьких номерах, але на сьогоднішній день ми без розмитнення машину завести не зможемо в Україну, тому всі-всі-всі машинки розмитнені, готові до першої постановки на облік. Тобто даємо повний пакет документів для першого обліку. Орієнтовно перша постановка на облік буде в пределах двохсот доларів. Ну і самий плюс, то що машина ще не бігала по нашим дорогам, не бачила наших ямів, особливо нашої солярки, така як вона була в прошлому році, якщо знаєте, заправлялись де прийдеться. А паливна система дизельна доволі дорога, тому тут перевага купити такий автомобіль без пробігу по Україні. Так, є ще у нас деякі варіанти Кашкаю, є багато у нас автомобілів на майданчику, тому приїжджайте в гості, дивіться машинки, набирайте мене, мій номер телефону внизу, посилання на наш сайт залишу також внизу і в коментарях. Побачите там більше автомобілів. Частина автомобілів у нас в наявності в Вінниці. Знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Це не доїжджає до авторинку, от перед кольоровими домиками. Якщо місцеві, то не промахнетеся.
Є ще варіанти по кашкаям, є варіанти по коліосам. На сьогодні два коліоса є у нас, включно з цим кашкаєм в наявності три кашкая плюс два і один звичайний короткий п'ятимісний. Тому вибір величезний. Приїжджайте в гості, дивіться машинки. І дякую вам, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.